Виразне читання твору Василя Герасим'юка, чоловічий танець. Чоловічий танець. Ти мусиш танцювати аркан хоч раз, хоч раз ти повинен відчути, як тяжко рветься на цій землі древнє чоловіче коло, як тяжко щеплені чоловічі руки, як тяжко почати і зупинити цей танець. Хоч раз, ти стань у це найтісніше коло, обхопивши руками плечі двох побратимів, мертво стиснувши долоні інших, і тоді, в заповітному колі, ти протанцюєш під бездною, безодною неба із криком по звіриному протяжним, щоб не випасти із цього грішного світу, хоч раз, змішай із ближніми під і кров. Сину людський, ти стаєш у чоловічі коло, ти готовий до цього древнього танцю, тільки тепер, з хрестом за плечима, з двома розбійниками, тільки раз.